Привіт, друзі! Замовив сьогодні, так як у нас через пару місяців відкриття полювання на пернату дичину. І як завжди, я один поставщик у мене, верніше, продавець, який займається виробництвом даної мисливської дробі, друзі. А це Сергій з Дніпропетровщини, в якого я вже не побоюся даже цього слова сказати, дріб. На даний час в Україні краще я, наприклад, не знаю. Багато навіть мисливців, тих самих відеоблогерів мисливців, які ведуть свої мисливські канали на YouTube каналах, друзі. Дана дріб, це не то, що реклама, я ж говорю, я заказував 6 кг ось собі взяв, друзі. Дуже замечательно, я п'ятерочки собі, да, до речі, п'ятерочки взяв, друзі. Даного продавця я вже саму дріб купую, там вже третій рік, да, третій рік. Також по рекомендації друзів я перший раз взяв на пробу. Дріб мені взагалі сподобалася. Ну, качество дробі на вищому уровні, ще раз повторюю, друзі. Так що, кому буде цікаво, можете звертатися, можу підсказати, де координати. Так, друзі, да, все наші 6 кілограмів дробі, друзі. Ну, то я вже отсипав, ця бутилка була повна. І трошки отсипав, друзі. Зараз я покажу вам якість дробі. Ось. Ось. Друзі, тут дріб, можна сказати, ну, ідеальна вообще. Тут що по сферичності, що по твердості, друзі. На даний, раніше він виготовляв 3,5, зараз, наскільки мені відомо, 4% сурми. Дріб одного діаметру в розмірі. Я ж кажу, ну, не знаю. Кому, як, друзі, так що, хто планує придбати в подальшому мисливську дріб, можу рекомендувати, друзі. Дріб серйозні Дніпропетровщини, якість на вищому уровні. Так що, друзі, хто буде купляти, не пошкодує. Я ж кажу, так що, дивіться, вибір за вами, друзі.